Отець наш Небесний, просимо Тебе в щирій молитві, розпали наші серця духом Твоєї вічної любові, щоб наші помисли завжди були гідними Твоєї величі й Тобі угодними, і щоб ми в наших братах і сестрах могли щиро Тебе любити. Нехай зростає Твоя чиста любов у моєму серці, а зло викоріняється з нього. Господи, вчини, щоб я зміг усміхатися в монотонності щоденної праці, міг мовчати, коли бачу, що комусь щось не вдалося, хвалив брата, який зробив щось добре, з ніжністю ставився до стражденного, сердечно потиснув руку засмученому ближньому, лагідно розмовляв з нещасними і нетерплячими. Прошу, милостивий Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.